Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами повторюємо числа від 1 до 8, що ми з вами вже вивчили. Ми будемо продовжувати вчитися вирішувати приклади этот саме, і повторимо склад числа. Давайте з вами почнемо. Спочатку повторимо цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це наші цифри, які ми вже з вами вивчили від 1 до 8. Рахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це в нас яка лічба? Правильно, пряма. А тепер ми з вами ще вміємо рахувати в зворотньому зв'язку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер ми з вами пригадаємо наші знаки-помічники, які нам в цьому допомагають. Це знак мінус, тобто віднімання, це ми будемо віднімати. Це знак плюс додавати. Це знак дорівнює. Це наші знаки-помічники. А тепер давайте ще з вами пригадаємо, наприклад, склад числа 5. Це ми з вами трішечки в сторонку, нам поки не потрібно. Це може бути 1 і 4, 3 і 2, 1, 4 і 1 і 3 і 2. Це в нас склад числа 5. Повторюємо ще раз. 1 і 4, 2 і 3, 4 і 1, 3 і 2. Молодці. Це ви знаєте, для чого нам потрібен склад числа. Правильно, щоб правильно вирішувати приклади. Ось, наприклад, зараз ми з вами почнемо вирішувати. 2 додати, ми додаємо 1, дорівнює, як ви вважаєте, скільки? Правильно, це буде 3. 2 додати 1 дорівнює 3. Тепер 6 відняти, від 6 відняти 2 дорівнює скільки, як ви вважаєте? Правильно, 4. І так можна ще, давайте з вами по 8 Відняти 3 дорівнює, як ви вважаєте, скільки? 5. 8 відняти 3 дорівнює 5. Це приклад на віднімання, запам'ятовуйте. Тепер ми з вами візьмемо 3. Що ми зробимо з вами? Ми поміняємо тільки знак і цифри містами. У нас вийде 3 додати 5, ми додаємо, дорівнює 8. Бачите, як просто? Це на додавання. 3 додати 5 дорівнює 8. Зрозуміло? А зараз ми з вами, я вам пропоную пограти в гру на уважність. Я вам викладаю числовий ряд від 1 до 8. 1, 2, 3, 4, де наша 5, 6, 7, 8. Ось наші цифри від 1 до 8. В чому полягає гра? Я забираю одну цифру, а ви будете дуже уважними і будете дивитися, якої цифри не стало.
Ой, а я не выключила.
То дивіться, якої цифри не стало. Ось, наприклад, да, ось так я забираю одну цифру, не стало цифри 2. Правильно, ось вона в мене в руках. Ну, а тепер граємо з вами на уважність. Так, дивимося уважно, якої цифри в нас не стало. А ну-ка, щоб вам, ви повинні пригадати числа сусіди. А ну-ка, якої? Правильно, не стало цифри 5, тому що її попереднє число 4, наступне 6, а посередині в нас буде цифра 5. Так ви можете вдома пограти або самі, або разом з батьками. Дякую за увагу!